Понад місяць тому уряд України дозволив чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїжджати за кордон. Після цього представники бізнесу почали скаржитися у соцмережах на непоодинокі звільнення своїх працівників і удар по цілих галузях. Утім, наскільки масове це явище і які заходи змушений вживати бізнес, щоб утримати робочу силу?
Коли тільки з'явився дозвіл для молоді виїжджати за кордон, буквально в першу добу ми втратили чотирьох кадрів.
Але, за словами керуючого мережею книгарень-кав'ярень «Сенс», тривалою така тенденція не стала.
Пройшов місяць, і після цього втрат кадрів не було. Проте всі чотири кадри, котрі ми втратили, вони ну, конкретно пов'язані прямо з цим дозволом виїжджати для категорії хлопців вісімнадцять двадцять два. Із втрат сімдесят п'ять відсотків це саме хлопці. Ну і одна дівчинка, відповідно, поїхала за своїм хлопцем. Тобто ми бачимо лише очевидні речі. Ми думаємо, що якщо дозволили виїхати вісімнадцять двадцять два, то виїдуть вісімнадцять двадцять два. Проте це не так. За цими хлопцями вісімнадцять двадцять два виїжджають дівчата, іноді виїжджають мами, і це спричинює певний рух на ринку праці.
На відтік кадрів сильно впливає географія, стверджує директорка аналітичного центру «Ресторани України».
Наприклад, в Києві, в Дніпрі чи в Одесі дуже небагато хлопців такого віку з ресторанів, персонал ресторанів дійсно поїхали. Це може бути від десяти до двадцяти відсотків максимум. Я, наприклад, з десяти кухарів такого віку знаю лише одного киянина, який поїхав дійсно. Але, наприклад, на Західній Україні зовсім інша ситуація. Там поїхало майже тридцять відсотків персоналу такого віку. І поїхали не лише хлопці, а й дівчата, тому що вони поїхали за хлопцями.
Сто років тому вперед ми маємо сталу команду, і це взагалом люди е, трошки старше, ніж двадцять, вісімнадцять двадцять два, тому тут ми взагалі не відчули цього. Але трохи інша ситуація в Полтаві, бо там маємо е, працівників вісімнадцять двадцять два і троє-четверо кухарів наразі планують виїжджати, то ми відкрили вакансії, завчасно готуємося до цього, щоб трошечки підстрахуватись. В львовському закладі також у нас ніхто майже не виїхав, лише єдине, що виїжджають дівчата-офіціантки за своїми хлопцями, яким вісімнадцять двадцять два.
А от з мережі ресторанів «Ресторан» у Львові, яка працює вже тридцять років, пішло двадцять відсотків працівників, каже власник мережі. Це дуже вдарило по їхній роботі, адже заклади орієнтувалися саме на працевлаштування молоді.
У нас а, в мережі чотири заклади. І одним закладом керували, якраз ми вперше за тридцять років ми спробували підготувати собі керівника молодого, двадцять два роки, і він керував одним із наших закладів. І, напевно, що найбільше вдарило по тому закладу, де керівником був молодий, тому що підготовка такого рівня фахівця, то дуже довгий час, і ми, ми не зможемо зараз знайти і без того в розрушеному, на розрушеному такому ринку труда знайти фахівців. І по, якраз саме по цьому закладу, по тому закладу і у нас стояло питання закриття закладу, тому що крім керівника, там в тому закладі ще чотири працівника теж їде.
Від дозволу на виїзд молодих чоловіків потерпає не лише ресторанний бізнес, а й уся сфера обслуговування – готельний бізнес, доставка, пошта, роздрібна торгівля.
Компанія «Епіцентр» не є унікальною компанією. Ми також відчуваємо кадровий голод, як і весь український бізнес. Щодо вікової категорії працівників вісімнадцять двадцять два, ми не спостерігаємо великих проблем. У нас наразі працює приблизно десять відсотків персоналу цієї вікової категорії. Щодо звільнення з моменту набуття дозволу на виїзд, приблизно півтора відсотки виїхало. І ми прогнозуємо, що до кінця двадцять п'ятого року, можливо, до десяти відсотків від загальної кількості може виїхати.
Разом з тим, представники цих галузей запевняють, що такі цифри не є критичними. Мовляв, їхні бізнеси звикли до швидкоплинності кадрів молодого віку. Значно більша проблема – це брак якісних працівників.
Це є проблемою, тому що ті кадри, котрі вже мають певний досвід і вони покинули цю галузь, вони звільнили за собою місця, і на їх місця прийдуть люди без досвіду, що в середньому погіршить температуру по палаті, коли ми говоримо про сервіс загалом у хореці. Це виклик, це те, з чим треба працювати, треба брати нових людей, треба їх вчити.
Це було дуже-дуже важко, особливо перші тижні, тому що потрібно було комусь працювати вдвічі більше, визивати якісь людей, там, ставити на роботу, які взагалі не професійні. І саме от перші оці тижні після того, як цей закон було прийнято, було дуже велике просідання по сервісу, тому що або не було кому працювати, або працювали ті люди, які не встигали, не справлялися, або просто не могли нормально приготувати, наприклад, салат.
Тож це ще більше посилило боротьбу за кваліфіковані кадри, яка і так вже давно існувала на цьому ринку.
Конкуренція дуже велика. Вона така велика, що ейч ар ресторанів просто от танцюють з бубнами, тобто що тільки не роблять. По-перше, це дійсно гроші, досить великі гроші, які платяться. По-друге, це якісне харчування, це розвозка. Є різні такі нематеріальні плюшки, я б сказала, да, там корпоративи, там святкування дня народження.
Додаткові вихідні, є там штатні психологи, є фітнес-клуби, є страхування медичне. Тобто для ресторанного персоналу, який дійсно професійно хоче працювати, можливо, Україна – це не найкраще місце, де можна працювати, тому що ну, це конкуренція дійсно за професійних людей.
А це означає пропонувати високі зарплати для кваліфікованих кадрів.
Це удар по бюджетах в силу того, що через те, що загальна кількість бажаючих працювати стала менша, відповідно, їх треба якось заохочувати. Цей дозвіл виїзду, він однозначно сто відсотків вплине на вартість години праці працівника.
Треба казати, що на сьогодні ми вже маємо дуже високі заробітні плати, і по деяких позиціях наші заробітні плати конкурують уже з польськими.
В ресторанному бізнесі зарплати зараз в багатьох закладах вищі, ніж в Європі. Тобто кухар навіть не дуже такий прям супер може заробити в Києві півтори-дві тисячі доларів, а кухар з досвідом може заробити три, чотири, п'ять тисяч доларів в місяць. Тобто це досить великі цифри, і вони не, зароб... не, не, не зможуть таке заробити, ну, по крайній мірі, там, в перший же місяць, так от в Німеччині, наприклад, або там десь в іншій країні.
Представники мереж, з якими поспілкувалися Д В, пропонують працівникам не лише безкоштовне харчування, напої, корпоративи і медичне страхування, а й професійне зростання і навчання.
Ми дуже тісно працюємо з профтехами, ми беремо молодих хлопців і дівчат і навчаємо їх з нуля. І є кейси, коли до нас приходять в п'ятнадцять-шістнадцять років і потім залишаються з нами і виростають до сушефів. І тому ми вкладаємо дуже багато в молодих людей. Також наразі ми плануємо працевлаштовувати ветеранів.
Взагалі наша компанія довгий час не приймала на роботу без фахової підготовки, і обов'язковою умовою було вміння працювати і досвід роботи. Но сьогодні ми пішли трохи іншим шляхом. Ми дозволили нашим ейч ар приймати на роботу людей без фахової підготовки. І ми самі займаємося підготовкою тих працівників.
Програма, яка в нас працює, називається «Епіцентр можливостей». Ми співпрацюємо з понад ста шістдесяти навчальних закладів в Україні, і за двадцять п'ятий рік, наприклад, ми по цій програмі залучили понад тисячу двісті молодих спеціалістів. Ми програму акцептували і впровадили якраз для категорії вісімнадцять і до двадцяти п'яти, це розраховано такий студентський вік. Але в цьому році у нас був перший пілотний проєкт. Було сто сорок Можна назвати дітей. Від чотирнадцяти років ми працевлаштовували молодих фахівців на деяких локаціях. Це в основному комплектувальники і помічники продавців.
До того ж, якщо у ресторанному бізнесі не часто залучають працівників старшого віку через значні фізичні навантаження, то у торгівлі це інакше.
Ми спостерігаємо, що середній вік працівника компанії «Епіцентр» він стає все далі старше. Якщо там до повномасштабного вторгнення середній вік був двадцять сім років, на зараз ми бачимо, що це сорок один. Це обумовлено тим, що на початку повномасштабки величезна кількість працівників виїхала, ми це все поповнюємо. У нас взагалі немає критерію підбору персоналу або ротації, які б формувались на принципах там, ейджизму чи статі, чи якихось інших критеріїв. У нас працюють люди від чотирнадцяти років, як ми сказали, і найстарший працівники, працівник йому наразі сімдесят дев'ять років.
З моменту повномасштабного вторгнення Україна відчуває значний брак кадрів, каже фінансовий експерт Сергій Фурса. За його словами, ця проблема залишатиметься гострою і після війни.
Бо для нормальної діяльності бізнесу потрібні люди. А якщо людей не вистачає, бізнес не може працювати наповну. Це, звісно, потім результується і в податках, але, в принципі, сама там динаміка економіки, інвестиції навіть бізнесу, коли ви не бачите, що у вас є кадри, плюс подорожчання цих кадрів локальних. Да? Якщо у вас було сто офіціантів, з них двадцять поїхало, лишилось вісімдесят офіціантів, то ці вісімдесят офіціантів будуть дорожчими. Як результат, це призведе або до здорожчання в ресторані, або призведе до того, що в ресторані будуть менше прибутки, або хтось закриється.
На думку експерта, держава негайно мала б подбати про стратегію, як уникнути кризи нестачі робочої сили.
Перше, внутрішні ресурси, які незначно зможуть змінити картину. Це зміна підходу, це більша увага до перенавчання і залучення більш дорослих людей, п'ятдесят плюс. Справді, єдиний вихід на це – це міграція. І, і, на жаль, тут є великі проблеми з боку держави, не бажання робити нічого в цьому напрямку, не бажання полегшувати життя для бізнесу в цьому напрямку і, скоріш, заважання, щоб бізнес міг залучати закордонних працівників, щоб у нас пішла нормальна трудова міграція, легальна, а не так, як вона йде, коли хтось завозить сто пакистанців чи сто бангладешців під ключ, але вони не можуть легально працювати в тому числі. Ну і плюс держава не визначає, кого вона хоче брати, скільки, якої кількості, якої освіти, статі і так далі. Держава має стати тут локомотивом Взяти в свої руки і зробити стратегію і точно прибрати ті перепони, які зараз встановлюються, яких просто безліч для, для людей, які хочуть приїхати легально працювати в Україні.
Перевага українського бізнесу – він дуже гнучкий і здатний адаптовуватися до труднощів. Утім, підприємці кажуть, що було б добре, якби держава зважала на їхні потреби і радилася перед тим, як впроваджувати серйозні зміни, які можуть вдарити по їхніх бізнесах.
Так, ми, ми розуміємо, що то, то, то рішення, воно, ну, воно нам треба було. Свобода пересування для молоді – то важлива цінність, але мова, мова про те, що треба прийняти, може, якийсь перехідний період, котрий дозволив би бізнесу там, переорієнтуватись і понабирати інших фахівців.
Але стоїть питання більш глобальне, стоїть питання про повернення наших, нашої робочої сили. Це потрібні на, на рівні держави мотивувати і стимулювати бізнес, освіту, щоб зацікавити наших громадян повертатися в Україну.